Покажу дуже цікава річ. Біля там лісу, десь в маленьких містах продається, ну, стоїть така невеличкий такий базарчик і продається там або яйця, мед і будь-яка там. Я взяв меду. Він коштує там 500 грам 14 доларів, маленький там по 5. Сюди кидається кеш, там візиточки є. Ну, тобто все дуже просто, цивільно. Ти можеш взяти товар, а гроші ти маєш покласти туди всередину. В принципі, це таке робиться на довіру. Ну, тобто нема таких людей, які не платять гроші. Всі щось, ну, всі купують і всі кидають гроші в ту скринючку. Бачите, люди також зупинилися зараз і також щось мають купити. Я взяв меду. Спробуємо.